Ізраїль завдав масштабних ударів по ядерних об'єктах Ірану, ліквідував високопосадовців корпусу вартових ісламської революції та атакував домівки вчених, причетних до ядерної програми. Але чому він зробив це лише зараз? Що змусило Ізраїль, який за останні 15 років вів активну, але обережну тіньову війну, під час якої десятки іранських фізиків та технічних фахівців у власних домівках гинули при загадкових чи не дуже обставинах, а комп'ютерні віруси паралізували центрифуги на ядерних об'єктах, піти на такий рішучий крок? Підписуйтесь, ставте лайк і давайте розбиратися. Спершу трохи контексту. 13 червня 2025 року Ізраїль розпочав операцію під назвою Rising Lion, яка в українських медіа отримала назву «Нація левів». Це масштабна повітряна кампанія проти Ірану. Цілями стали ядерні об'єкти, ракетні бази, а також ключові військові лідери та іранські вчені, дотичні до ядерної програми. За даними ЗМІ, вже відомо про декілька десятків загиблих іранських високопосадовців, серед яких командувач КВІР Хосейн Саламі та головний фізик-ядерник Мохаммад Техранчі. МАГАТЕ ще в січні 2025 року заявило, що Іран має достатньо високозбагаченого урану для кількох атомних бомб. Ізраїльські розвідники ж заявили, що Іран був за крок від точки неповернення. Цілком очевидно, що Ізраїль та інші держави в регіоні не можуть допустити набуття Іраном ядерної зброї. Однак діяти, а не тільки засуджувати, готовий лише Тель-Авів. Тож чому Ізраїль почав діяти лише зараз? Ну, є кілька ключових причин. По-перше, це зміна геополітичної обстановки в регіоні. Режим Башара Асада в Сирії впав, Хезболла в Лівані значно ослабла через ізраїльські удари, а палестинський Хамас потерпає через наземні операції Цахалу. Іран втратив важливі буфери та власні проксі-сили, які стримували Ізраїль. Цахал вважає, що Тегеран зараз ізольований, і це ідеальний момент для атаки, адже у нього більше не залишилось значних важелів впливу, звісно, окрім ракетно-дронових ударів у відповідь. До речі, Ізраїль про всяк випадок вже підняв у повітря свої літаки, аби вони не потрапили під удар, як це було минулого року. По-друге, зміна політичного клімату в США. Переговори між Штатами та Іраном давно буксують. Вашингтон більше не впевнений, що зможе виторгувати реальні обмеження для Тегерану. Можемо лише привітати пана Віткофа з черговою поразкою на новому дипломатичному треку, яких він так багато собі набрав. І хоча США офіційно не брали участі в ударах, Ізраїль, ймовірно, відчув зелене світло трампівської адміністрації, яка навіть в цій ситуації своїми неодноразовими заявами про непричетність американців до ударів лише ганебно демонструє свою слабкість. Крім вищезазначеного, ізраїльське ВПС вже било по об'єктах, пов'язаних із ракетною та ядерною програмою Ірану, зокрема по комплексах у Парчині, де проводилося випробування вибухових пристроїв для ядерної зброї, тому відповідні сигнали для іранського керівництва були вже давно.
Однак цей удар вже не такий, як раніше. Сьогодні Мосад опублікував відео, на яких його агенти розгортають безпілотники всередині Ірану для виведення з ладу іранської ППО. Нічого не нагадує, чи не так? На додачу, ціни на нафту вже зростають через побоювання щодо Ормузької протоки, одного з ключових торгівельних маршрутів в регіоні. Якщо Іран заблокує протоку, це сильно вдарить по світовій економіці. Для нас же з вами найбільш неприємним є той факт, що від подібної ескалації частково виграє і Росія, яка знову непогано заробить на коливаннях цін на нафту. Крім цього, подібні загострення для України зовсім не на часі, адже означають зменшення подальшої військової підтримки з боку США. І хоча для Трампа, як ми знаємо, Америка на першому місці, Ізраїль все ж таки первіше. То що буде далі? Ізраїль заявляє, що операція триватиме стільки, скільки потрібно. Прем'єр-міністр Нетаньягу назвав це боротьбою за виживання Ізраїлю. Але чи зможе Ізраїль повністю знищити ядерну програму Ірану без підтримки Сполучених Штатів? З одного боку, все може бути, а з іншого все залежить від підтримки Вашингтону. Тегеран же, у свою чергу, вже давно змирився з необхідністю в буквальному сенсі пересидіти ізраїльські атаки, адже за їхньою логікою вони все одно збережуть частину свого ядерного потенціалу, який потім знову зможуть розбудувати. Тим часом переговори США та Ірану, заплановані на 15 червня в Омані, виглядають доволі примарними, особливо на тлі того, що Іран вже заявив, що не планує брати в них участі. Таким чином, Ізраїль пішов на ризик через унікальне вікно можливостей, ослаблення Ірану, нове положення справ у регіоні та, відверто кажучи, мовчазна підтримка Штатів та інших держав Близького Сходу, які доволі скептично ставляться до Ірану. Але чи призведе це до якогось хаосу в регіоні? Мало ймовірно. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Дякую, що подивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, де кожного дня виходить аналітика у сфері міжнародних відносин. І до зустрічі!